Кожен з нас шукає спосіб, як зробити свій гаманець трохи пухкішим. Навіть ті люди, які при будь-якій можливості кажуть, що не в грошах щастя. Ніхто не каже, що в них щастя, але їх потрібно бути достатньо для нормального життя. Бо життя у нас одне і хотілося б, щоб воно, як мінімум, було нормальне. Сьогодні ділюся з вами, на мій погляд, корисною інфою, яку нещодавно знайшов в інеті. Для себе відмітив деякі моменти, сподіваюся, і вам буде корисно. Якщо сподобається відео, дайте знати у коментарях. Напишіть, наприклад, український ютуб – це тема. Добре, трохи водички, гумору і починаємо. Є два основні способи, можна навіть їх назвати законами, по економії грошей. Перший – це урізання витрат, а другий – збільшення доходів. Але немає якогось унікального та єдиного рішення, наприклад, як у спорті. Якщо ви хочете схуднути, пішли до залу та працюєте до сьомого поту, а потім до ночі хачапурі батоном заїдаєте, то ви, звісно, не схуднете. Є декілька моментів, які треба поєднувати, в даному випадку заняття спортом та дієта. Так і з грошима. Урізання витрат не зробить вас багатим, хоча є дуже багато інфи з цього приводу. І деяка, на мій погляд, здрава, а іноді не дуже. До всього треба підходити з розумом. Тут є декілька проблем, по типу мінімальні результати. Наприклад, ви не пройдете три зупинки на транспорті, а зекономите ці гроші. Порахуйте, скільки ви грошей зекономили, що ви з ними зробите і куди можна інвестувати триста гривень, які ви зекономили за місяць. Хоча я три зупинки проходжу завжди пішки не в цілях економії, а тому що, по-перше, я люблю ходити, а по-друге, це запускає деякі процеси в голові. Рекомендую переглянути відео, як почати ранок. Дуже корисні рекомендації, посилання зараз з'явиться. Або є ще одна не менш потужна причина – нема з чого економити, бо зарплатні навіть на життя не вистачає. Ще й карту треба оформляти, щоб в мінус залазити. Звичайно, треба стежити за своїми витратами та розуміти, на що ти витрачаєш та скільки. Потім аналізувати, на що гроші улітають в порожнє. Буває таке, що ви навіть не помічаєте, що щомісяця ви витрачаєте на якусь непотрібну річ немаленьку суму. Або просто забули відмінити підписку якогось додатка і з вас списують гроші просто так. А якщо цих додатків декілька? Я взагалі вважаю, якщо хоча б гривня витрачена на такі речі, як я перерахував, то це все одно, що викинути її. Зараз з'явиться посилання на відео про те, як витрачати гроші. Рекомендую переглянути, якщо не бачили. З цього ми робимо висновок, що краще та ефективніше зосередитись на збільшенні доходів. Це найефективніша стратегія. Хто згоден, в коментарях залишаємо будь-які смайли. Буду розуміти, чи на одній хвилі я з вами. І не забувайте заглядати в опис. Там залишаю корисні посилання, промокоди, безкоштовні уроки чи ще якісь корисні знижки. Навіщо платити більше? І переходимо до другого правила – збереження для бідних, інвестиції для багатих. Сьогодні буде випуск нагадувань. Згадав вислів Рокфеллера. Якщо в тебе мало грошей, треба робити бізнес. Якщо в тебе зовсім немає грошей, треба негайно робити бізнес. На каналі є відео про дванадцять правил від нього, але я вам залишу посилання на відео про його успіх і повертаємось.
Тут треба трохи зосередитись на своїх доходах та витратах. Наприклад, у вас є збереження у розмірі тисячі доларів, це сорок тисяч гривень. І ви міркуєте, куди їх інвестувати, наприклад, депозит чи якісь інші речі під десять відсотків річних. І ви заробляєте чотири тисячі за рік. Ділимо на дванадцять і отримуємо трохи більше трьохсот гривень на місяць. Це один похід в кафе навіть не до ресторану. Якщо ви якось себе поборете і відмовитесь від одного походу до кафе, то це буде ваш дохід з вашої інвестиції. Я думаю, вже якось стає зрозумілим, що якось нема сенсу в такі інвестиції. Тому важливо аналізувати свої витрати. А от, наприклад, якщо сума буде сто тисяч доларів або мільйон, то вже треба буде відмовитись від більшого, і сенс трохи інший. Тож знову треба зосередитись на збільшення свого інвестиційного портфелю та зайнятися пошуком шляхів і вже потім перейти до інвестицій. Поки не перейшли до третього, я помітив, що багато людей дивиться відео без підписки. Тож, мені здається, прийшов час підписатись та нажати у колокол, щоб не пропускати відео. Мотивуючого контенту буде достатньо, тож щоб не пропускати та допомагати каналу і українському ютубу, тиснемо підписку, колокол, дякую і продовжуємо. Третій момент – скільки грошей треба відкладати. Якщо погуглити, то ви знайдете приблизно таку відповідь. Треба відкладати десять відсотків, і тоді ви за стільки-то років збираєте якусь цифру. Напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого так виходить. Можливо, лише я такий неумьоха. На протязі життя все постійно змінюється. То одні доходи, скаче долар, ти отримуєш інші доходи. Була робота, не стало роботи, пандемія, війна, ціни зросли, витрати зросли, прибутки зменшились. Як тут відкладати десять відсотків? В цих рекомендаціях кажуть так. Відкладай стільки, скільки можеш зараз. Я, в принципі, так і роблю, бо дуже багато людей з цього приводу дуже стресують. І це перетворюється в дуже поганий стан, який дуже негативно впливає на подальшу вашу продуктивність. З війною я улетів в глибокий мінус, але я не журюсь, ми робили важливу справу і були корисними в цей нелегкий час. Зараз шукаю шляхи, як прийти до нуля, а потім і в плюс. І при цьому ще вдається допомагати нашим, тож все обов'язково буде. І перед четвертим правилом трохи некомерційної обяви. Зараз збираємо на авто для наших хлопців. Я залишу посилання на банку та на сторінку Олексія, військового з Харкова, який займається збором. Можливо, будуть якісь питання. Ще нічого не скінчилось, війна не зупинилась, як би нам цього не хотілося. Тому хто може допомогти, буду дуже вдячний. Такі речі наближають нашу перемогу. І четверте правило – як витрачати гроші. Тут такий момент, що є люди, які витрачають гроші на усякі непотрібні речі, а інші, наприклад, економлять на усьому та усьому собі відмовляють. Тут треба рухатись десь усередину, бо і витрачати на усякий непотріб гроші є не дуже вірною стратегією, та й на всьому економити теж не варіант, бо, як я казав на початку відео, життя в нас одне і треба спробувати по максимуму. Мабуть, кожен з вас чув такий вислів, та я за такі гроші горобця в полі до інфаркту доведу. І бачили таких людей, які прям трусяться над кожною навіть невеликою витратою. Так от, намагайтесь завжди тримати золоту середину, не кидайтесь грошима та не витрачайте на різний непотріб.
Гроші люблять, коли їх рахують та добре з ними поводяться. Та не трусіться над кожною копійкою. Хочеш чашку смачної кави? Купи, побалуй себе. Такі от цікаві чотири моменти, як на мене, інфа цікава та корисна. Якщо згоден, то підписка обов'язкова. Лишаю посилання на відео, яке рекомендую переглянути. Та пам'ятай саме головне, все велике починається з малого. Та можливо все. До скорого, друже!